Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді автомобіль Шкода Octavia А сім дві тисячі сімнадцятого року випуску, а точніше червень дві тисячі сімнадцятого року, яка приїхала в Україну з Франції в кузові ліфтбек, має такий гарний темно-сірий колір і на легкосплавних дисках з дизельним двигуном один і шість, вісімдесят один кіловат і на п'ятиступеневій механічній коробці передач. Як завжди, оглянемо автомобіль ззовні, подивимося стан лакофарбового покриття, заглянемо в салон, підкапотний пра-, підкапотний простір, ну і багажне відділення. І так, поїхали. І так, друзі, отаким от чином даний автомобіль у нас виглядає з правого боку. Якщо камера передасть, автомобіль весь рівненький. Це задня його частина. І так от виглядає ліва сторона даного автомобіля. Зараз пройдемося, е, по кузову прибором для його вирі-, е, вимірювання лакофарбового покриття і почнемо з капота. І так, поїхали. сто дев'ятнадцять, сто тридцять два, сто тридцять два, сто тринадцять. Е, зразу скажу, що на капоті є невелика, е, подряпинка. Ну, напевно, вона від якогось камінчика, тому що в дві тисячі сімнадцятому році, в дві тисячі двадцятому, вибачаюсь, році, е, в автомобілі мінялось лобове скло, про що свідчить запис сервісної книжки. І так, справа сторона дев'яносто три, дев'яносто п'ять, дев'яносто три, сто шість, сто два, сто три, сто чотирнадцять, сто дванадцять, сто чотири, сто три, дев'яносто чотири, дев'яносто чотири, сто вісім. Присутня з правої сторони контрольна наліпочка на правому задньому крилі. сто сім, сто чотири, дев'яносто, сто два, сто сімнадцять, стієчка права сто сімнадцять, сто тринадцять, сто одинадцять, сто два, дах автомобіля сто тринадцять, тринадцять, сто десять, сто дев'ять, кришка багажника сто вісім, сто дев'ять, сто тридцять чотири, сто вісімнадцять. І права, ліва сторона автомобіля сто шість, дев'яносто, дев'яносто один, сто сім, сто шість. Також присутня контрольна наліпка з лівої сторони. дев'яносто вісім, сто шість, сто сім, сто три, сто чотири, сто шість, сто вісім і ліве переднє крило сто дев'ять. Комплектація автомобіля Limited Edition. А, ну, мені здається, що така середня комплектація. От в коментарях своїх, хто знає більше про цю комплектацію, будь ласка, напишіть. сто дванадцять, дев'яносто п'ять. Тобто видно, що в даному автомобілі жодний елемент не ремонтувався, не підфарбовувався. Автомобіль знаходиться у нас в рідному заводському окрасі. І так, по комплектації. Зовні автомобіль, я вже казав, е, має оригінальні легкосплавні диски шістнадцятого розміру. Диски всі чотири знаходяться в дуже хорошому стані, без подряпин. Е, Гума у нас е, літня, має такий е, середній стан, чуть вище. Ну і е, тормозні гальмові, гальмові диски мають невеличку вироботку, що спереду і ззаді. Попер-, спереду автомобіля маємо протитуманні фари, передні парктроніки, лед ходові вогні. Е, Фари знаходяться, скло, оптика в дуже хорошому стані, пластик решіточки не пошкоджений і, відповідно, майже немає сколів на бампері. Так, салон автомобіля. Ну, зразу по стану, повністю салон збережений. Це стосується як пластика передньої панелі приборів, керма автомобіля, сидінь. Сидіння у нас звичайна тканина. От таким, в такому стані знаходиться водійське сидіння. Бачите, воно все ціленьке, повністю тримає бокова, нижня підтримка. В дуже гарному стані знаходяться ремені безпеки. Вони відпрацьовують переднє пасажирське сидіння. От, в дуже хорошому стані у нас знаходиться кермо, от, яке взагалі не пошкоджене, не поцарапане. Єдине, що має невеличку потертість з лівої сторони. От, стеля автомобіля також ціла, чистенька. От, я зразу хочу сказати, що в автомобілі не проводилась хімчистка, тобто так, як він приїхав, був трошки прибраний і все. Ну і задній диван автомобіля також знаходиться в дуже хорошому стані. Бачите, підголовники, спинка заднього дивана, сидіння, ну і відповідно стан е, карт е, задніх дверей.
Середня консоль також в хорошому стані, без подряпин. А, хочу сказати, що автомобіль укомплектований двома комплектами килимків. Бачите, є зимові гумові і, відповідно, є літні із тканини. От. Ну і хотів би звернути вашу увагу, також оснащений автомобіль такими накладочками на педалі і для підставки на ліву, для лівої ноги металізованими. Що стосується комплектації, маємо зовнішні зеркала електричні, які складаються з підігрівом, чотири склопідіймача. В автомобілі є авто, автоматичне світло, шкіряне мультикермо, датчик світла, автозатемнення відповідно, гарна, хороша мультимедійна система, яка має українську мову, яка має карту навігації України. Зараз трошки зробимо. Зараз воно включиться у нас. Відповідно, є а, навігація. Зараз запуститься вона. От. В автомобілі присутній двохзонний клімат-контроль, A U X U S B. В дуже гарному стані знаходиться важель перемикання коробки передач, автостоп є, відповідно, є бардачок для різних дрібничок. От, в автомобілі є підлокітничок, затягнутий таким спеціальним під шкіру чехлом. От. В бардачку у нас присутня карта для навігації, відповідно, як я вже сказав, є карта України і Східної Європи і, відповідно, є охолоджувач бардачка. От. Дуже приємно, що автомобіль, мультимедійна система у нас прошита і має українську мову. Відповідно, є навігація, є SmartLink, є відповідний доступ до всіх елементів автомобіля і так далі. Велика гарна навігація, дуже гарно працює. Автомобілі не курили. От, звичайна заглушечка є на прикурювач і так далі. Окрему увагу, друзі, хотів звернути на пробіг автомобіля. На момент зйомки автомобіль має пробіг двісті тридцять сім тисяч сімсот п'ятдесят три кілометри, ну майже двісті тридцять вісім. Це оригінальний чесний пробіг, який підтверджується як і комп'ютерною діагностикою, так і відповідно всіми документами. Є повна історія автомобіля, от, яка ведеться з грудня сімнадцятого року з пробігу тридцять майже дві тисячі кілометрів і закінчується двадцять другим роком з пробігом двісті чотирнадцять тисяч. Це все на офіційному сервісі «Шкода» у Франції. Під капотом, нагадаю, у нас знаходиться дизельний двигун з об'ємом один і шість, вісімдесят один кіловат.
А, мотор дуже гарно працює. А, от таким чином виглядає підкапотний простір в автомобілі. Зразу покажу, що жоден елемент, це права сторона, капот, відповідно, е, крила не крутилися. Е, Фари датовані у нас двадцятим третім сімнадцятим роком права, відповідно, також датована і ліва фара. Ну і ліва частина, бачите, підкапотного простору у нас нічого тут не крутилося, як капот, відповідно, і крила. Дуже хороший е, двигун не мився. Отак от він виглядає у нас без кришечки. Е, Форсуночки сухі. Е, По приїзду в Україну в автомобілі була проведена діагностика, поміняна мастила було, відповідно, і заміряний об'єм сажі. На сьогоднішній день об'єм сажі в сажевому фільтрі складає п'ятдесят три грама, при допуску вісімдесят. Бачите, жодних підтікань, жодних запотівань даний двигун не має. І так, багажник автомобіля. Нагадаю, це у нас кузов ліфтбек. Ліфтбек таким от чином виглядає у нас багажне відділення. От. Торсіончики у нас тримають всі, що правий, що лівий. Тут немає ніяких елементів, які би відкручувались. Кришка багажника мається на увазі відповідним чином. Багажник не знищений, в дуже хорошому стані знаходиться, як сама тканина, так і пластик. От, є додаткова дванадцятивольтова розеточка, відповідно, знак аварійної зупинки, аптечки і так далі. І автомобіль у нас оснащений повнорозмірною запасним колесом з відповідними інструментами. Ну і відповідно присутствують всі наклейки, які повинні бути. І бачите стан нижньої частини багажнику. Ніхто сюди не лазив, нічого тут не робилося. В дуже гарному стані. Все знаходиться в цьому автомобілі. І так, друзі, я нагадаю, на сьогоднішньому огляді у нас був автомобіль Шкода Octavia А сім дві тисячі сімнадцятого року з дизельним двигуном один і шість. А, на цьому буду закінчувати. Ставте свої лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей на каналі С П Автомобіля. Всім пока!